Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас. До роботи всі, гаразд? Малята, вчора було дуже гарне свято. Свято Святого Миколая. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Я впевнена, що ви весь рік були чемними дітками, і Миколай приніс до вас під подушку подарунки. Тож сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати Миколая. Але не просто намалювати, а намалювати долоньками. Тож давайте зараз підготуємо наші ручки до роботи і зробимо пальчикову вправу. Готові? Прийшла зима, стало холодно, холодно. Вдарили морози, ріки вкрилися кригою. Пішов сніг. Він падав білими сніжинками на землю, на дерева, на будинки, на людей. Давайте ще разочок повторимо. Прийшла зима. Стало дуже холодно. Ріки вкрилися льодом, кригою. Пішов сніг. Він падав білими сніжинками на землю, на дерева, на будинки, на людей. Молодці, малята! Приступаємо до роботи. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, водичка, пензлик, фарби, вологі серветки. Фарби такого кольору: червоний, рожевий та білий. Ну що, починаємо працювати.
Білою фарбою ретельно намощуємо наші пальчики. Це буде борода нашого Миколая. І частину долоньки. Бачите, як я це роблю?
Вимиваємо пензлик і рожевою фарбою, і трошечки, щоб залишилось на ній білого, намощуємо посередині нашої долоньки. Це будуть щічки нашого Миколая. Вимиваємо пензлик і набираємо червону фарбу. Малюємо великий пальчик червоною фарбою та іншу частину долоньки, що в нас залишилося. Тепер відпечатуємо нашу долоньку на аркуші. Ось такий відбиток у мене вийшов. Перевертаємо наш аркуш, і у нас вийшов такий малюнок. Зараз дофарбуємо те, що погано відбилося. Ось у мене рожевим погано відбилося. Я його домальовую рожевою фарбою. Вимиваємо пензлик і білою фарбою я домалюю пальчики. В мене також погано відбилися, тому я їх домалюю. Якщо у вас відбиток вийшов гарний, то домальовувати нічого не потрібно. Я ось домалюю кожний пальчик. Це в нас буде така борода. І червоною фарбою домалюю капелюх. Також в мене погано відбилося воно. Зараз візьмемо таку якусь кришечку або тарілочку і наберемо білої фарби і будемо малювати пальчиком, прикрашати наш капелюх Миколая. Дивіться, як це я роблю пальчиком. Ставлю відбитки біля капелюха, так прикрашаю його.
Зверху зроблю помпончик такий і на краю бубончик. Ось такий в мене капелюшок вийшов. Витираємо ручки наші. І тепер чорною фарбою намалюємо оченята нашому Миколаю. Вимиваємо пензлик і червоною фарбою я намалюю йому носик. Червоний, бо мороз, холодно, і в нього червоний ніс. Ви можете це зробити також пальчиком, намалювати. Ось такий Миколай в мене вийшов.